Добрий вечір, любі учасники. Вітаю вас на школі харчування. У нас сьогодні чотирнадцятий урок і будемо розбиратися з концепцією збалансованого харчування двадцять чотири на сім. В чому особливість, чому вона така важлива, ця концепція, буде далі. І сьогодні з вами лекцію буду читати я, мене звати Ірина Острожинська, мені сорок років. Я задоволений клієнт компанії Herbalife уже три роки. Прийшла знижувати вагу, але коли в процесі зниження ваги зрозуміла, що вага, саме зниження ваги, це такий більш додатковий бонус, оскільки отримала набагато більше. Перш за все, це покращилось самопочуття, покращилось травлення. До цього в мене були завжди проблеми з травленням, сходити в туалет, то було свято і такі різні нюанси, які я вже зараз розумію, що вони всі взаємозалежні, але на той момент оце зниження ваги, воно поштовхнуло мене до змін і розібратись все ж таки, як все працює, як працює наш організм, і завдяки нашим консультантам, марафону, завдяки школі харчування я почала відвідувати такі самі лекції, почала дізнаватись і е, дійсно зміни не довго себе не заставили чекати, і більше енергії, і стала стресостійкою, почала вранці прокидатися взагалі без будильника. Це для мене було щось таке одне з найдивніших, тому що я раніше думала, що якась там сова. Але коли відлаштувала свій режим, коли відлаштувала своє харчування, вранці прокидаєшся, багато енергії, хочеться йти, працювати, рухатися. І ви знаєте, це так круто, коли ти в ресурсі, коли в тебе є здоров'я. І чого я, власне, і вам всім бажаю, і обов'язково відвідувати ось такі школи харчування, тому що на них дається основа. Для того, щоб ми отримували результат, нам потрібні знання. І сьогодні ми з вами, давайте пропоную розібрати таку тему концепція збалансованого харчування двадцять чотири на сім. В чому її суть, в чому вона взагалі заключається? Взагалі є такі основні принципи нашої концепції, яку дотримуємося, яку дотримуємося ми. Перш за все, це те, що їжа має бути повноцінною. Вона має обов'язково містити всі необхідні організму біли, білки, жири, вуглеводи, клітковину, всі необхідні мікрокомпоненти, макрокомпоненти, вітаміни та мінерали. Наступне, збалансоване харчування базується на тому, що воно має бути регулярним. Це не якась разова акція, це не якась дієта, це наше харчування на кожний день, на постійній основі. Харчування має бути ритмічним, з урахуванням біологічного годинника. Про біологічний годинник ми з вами нижче ще поговоримо, тому не буду на цьому зупинятися, що таке циркадні ритми буде нижче.
Також концепція збалансованого харчування базується на тому, що ми маємо звертати увагу на якість продуктів, яку ми споживаємо, які продукти ми споживаємо, скільки, як вони оброблені, наскільки вони натуральні, наскільки вони, вони свіжі, тому що е, збалансоване харчування, е, воно вимагає, е, щоб якщо ви хочете, щоб е, бути здоровим, гарно почуватися, ви маєте піклуватися про те, що ви даєте своєму організму, як ви харчуєтесь, чим ви харчуєтесь, які ті продукти, які ви купуєте, тому на це, звичайно, звертається велика увага. Концепція харчування також заключається в тому, що обов'язково має бути гідратація. Це тобто, скільки води ви п'єте протягом дня. Я впевнена, що сьогодні у нас присутні всі знають свою норму води. Якщо не знаєте, то зверніться до свого консультанта, він вам порахує. Також концепція збалансованого харчування має адаптуватися до вашого способу життя, до ваших цілей та до того, що ви ставите, які ви собі цілі ставите. Тобто концепція завжди індивідуальна. Якщо ви бачите, у нас в марафоні є люди, які знижують вагу, які хочуть набрати особливо м'язову масу, люди є, які хочуть виглядати красиво, рельєфно. І, звичайно, це все для них підбирається індивідуальні програми, які е, дивляться консультанти, який у вас спосіб життя, і так підбираються програми. Тому е, кожен організм індивідуальний і для нього потрібне індивідуальне харчування. Але в загальному, щоб ви розуміли потреби нашого організму, вони, концепція харчування, збалансоване харчування, воно базується на тому, що організму потрібно обов'язково давати поживні речовини. Перш за все, це макрокомпоненти – жири, білки, вуглеводи. Жирів протягом дня організм має отримати тридцять відсотків. Тут звертайте увагу на те, які саме жири ви споживаєте. Вони обов'язково мають бути насичені, вони мають бути корисні, ці жири, містити омегу три. Тоді, тоді вони ось ці тридцять відсотків жирів, тобто слідкувати за тим, щоб пропорція була чим побільше насичених корисних жирів. Також організм має отримувати тридцять відсотків білка. Про білок також була лекція, була школа харчування. Хто не був присутній, можете подивитись в записі, тому що дуже широко все розповіли. Але в загальному, що сказати про білок? Він є рослинний, він є тваринний, різне засвоювання, різний час засвоювання в організмі і різна користь. Тому тут На це звертається увага, звичайно, і ми йдемо до того, щоб навчити вас, як саме споживати корисний, якісний білок. Також концепція харчування, тобто тридцять відсотків жирів, тридцять відсотків білків і сорок відсотків вуглеводів. З вуглеводами знову ж таки дивимося, щоб вуглеводи були, зараз хвилиночку, перепрошую, щоб вуглеводи були е, складні обов'язково, щоб вони були повільні. Тільки з складних вуглеводів будемо отримувати, тіло буде отримувати і давати вам енергію. До вуглеводів відносяться також харчові волокна, це наша клітковина, норма клітковини в день двадцять п'ять грам. Звичайно, залежить, чи це чоловічий організм, чи жіночий, тут трішечки є різниця, але в загальному двадцять п'ять грам клітковини сьогодні з'їсти надзвичайно тяжко, тому і на клітковину ми звертаємо увагу завдяки нашій програмі, завдяки продукції компанії. У нас є чудові продукти, які допомагають нам добрати ось цю норму клітковини, щоб ми доїдали протягом дня. Крім того, концепція харчування заключається в тому, що організм має отримувати, я вже вам назвала макрокомпоненти, а також мікрокомпоненти. Це наші вітаміни, це наші мінерали, особливо важливі всі вітаміни, які вранці організм має отримувати протягом дня, дивитися, що ви даєте, що ви споживаєте і скільки в тій продукції саме міститься вітамінів. Взаємопов'язане наше харчування з тим, з режимом дня, з нашою фізичною активністю, з відпочинком, тому що ось це все в комплексі, воно, коли ми будемо дотримуватись, коли ми будемо слідкувати за режимом дня, як ми відпочиваємо, ось тоді буде ось такий, знаєте, дійсно баланс. Збалансоване харчування – це дорівнює балансу. У нас має бути баланс в організмі, тоді буде найкраще самопочуття і найкращий результат. Що стосується саме харчування, воно дійсно напряму залежить від, від режиму дня. Життєдіяльність людини, вона пов'язана з такими біологічними добовими ритмами. Ми ще їх називаємо циркадні ритми. Що таке циркадні ритми? Це такий встроєний біологічний годинник в нашому організмі, який відповідає, тобто організм людини тісно пов'язаний з тим, що в нас відбувається навколо. Це такі циклічні коливання інтенсивності біологічних процесів, і вони зумовлені зміною часу доби. Тобто, коли на вулиці ніч, то організм працює так, як йому потрібно працювати вночі. Коли на вулиці день, організм, відповідно, вже включається в роботу. І саме циркадні ритми, вони визначають функціонування нашого організму.
Наскільки циркадні ритми, вони регулюють взагалі наші процеси всі, травлення, апетит, вироблення гормонів, метаболізм. Вони регулюють серцево-судинну, нервову систему, тому, звичайно, уже в дві тисячі шістнадцятому році науковці отримали Нобелівську премію за те, що довели світу і довели своїми науковими досягненнями, що все наше самопочуття, все наше здоров'я напряму залежить від циркадних ритмів, від того, як ми, що навколо. Тому ми от часто зупиняємось і говоримо, чи дотримуєтесь ви режиму дня, як, коли ви прокидаєтесь. Саме м, циркадні ритми, вони отак, сонечко прокинулося в п'ять годин ранку чи о шостій годині ранку, ви маєте прокидатися, тому що тоді найефективніше. Якщо подивитися на екран, ви побачите, ось тут є часові проміжки і як який проміжок часу, що краще працює. Ми бачимо, наприклад, у нас кортизол прокидається десь з восьмої години ранку. Тобто кортизол – це такий наша енергія, наше, те, наше наповнення, те, як ми будемо протягом дня заряджені, залежить від того, коли ми прокинулися і як в цей момент запрацювали всі системи. От, до прикладу, кортизол з восьмої до дев'ятої години, тому завжди говорять, прокидайтеся рано, якщо ви хочете, щоб ваш день був результативний, був продуктивний, щоб максимум все встигнути. Тому що якщо дивитись вироблення мелатоніну, це такий наш гормон сну, він уже після двадцять першої години, він уже видно по графіку, що вже збільшується його вироблення, все залежить від циркадних ритмів, і тоді організм хоче відпочивати, призупиняються всі наші функції організму, він більш готується до сну для того, щоб все ж таки вночі потрібно працювати, але вже над іншим. Але ось, наприклад, що стосується нашого режиму дня, нашого харчування, до двадцять першої години ми маємо закінчити всі свої такі процеси споживання, харчування, роботу, тому що саме тоді найкраще, щоб організм уже готовився до сну, відпочивав, щоб організм вчасно перетравлював все те, що ми з'їли напередодні, щоб давати нам на наступний день енергію, щоб бути бадьорими. І ось саме циркадні ритми, вони ось тут видно на екрані, можете собі так швиденько прочитати, тому що що коли краще робити, який, який пік чого, коли краще розумова діяльність, все залежить напряму від, від того, від нашого біологічного годинника. Тому ось саме концепція збалансованого харчування, вона тісно з цим пов'язана, оскільки нам потрібно розуміти, що як тільки ми прокидаємось, бажано прокидатися зранку, тоді потрібно організму відразу дати харчування, дати паливо для роботи. Порівнюють Машину як ти заправиш вранці, так вона поїде. Так само і з організмом. Для того, щоб він гарно працював, йому потрібно дати паливо для роботи. І ось тут уже говоримо ми про планування, про те, як ми будемо харчуватись протягом дня. Далі будемо, далі я зупинюсь саме на сніданках, наскільки, коли, що краще споживати, але зараз в загальному хочу сказати, що планувати день дуже важливо, оскільки чим заздалегідь ви краще подумаєте, що ви будете споживати протягом дня, чим буде він краще спланований цей день, тим це запорука успіху, запорука того, що харчування ваше буде дійсно збалансованим, і ви зможете контролювати свої ваги, контролювати свій настрій, тому що дійсно це все взаємопов'язано. І якщо хочете досягти найкращих результатів, якщо хочете змін, то, звичайно, планування, ось ця концепція збалансованого харчування вам на допомогу, тому що е, мінімум спонтанності, максимум планування вас доведуть до результату. І тут на допомогу приходить продукція компанії Herbalife, оскільки вона допомагає і краще організувати свій день, і спланувати, і організувати свій раціон. Отож, зупиняємось на концепції. В чому вона заключається? Що вранці ми прокинулись, обов'язково організму потрібно дати, поснідати, дати всі необхідні мікро, макрокомпоненти, які потребує наше тіло. Далі має бути у нас перекус. Наприклад, якщо зазвичай ви прокидаєтесь о шостій годині ранку, перша година після пробудження потрібно поснідати і вже дивитися далі в кожного свій режим, в кожного свій, свої, як правильно сказати, російською слово, кожного свій режим, кожного свої потреби, але в загальному. Прокидаємось вранці, снідаємо, далі обов'язково плануємо перекус. Який саме перекус? Це не кава з тістечком. Перекус має бути обов'язково білковий, ситний, для того, щоб наповнювати наш організм, щоб не було різких стрибків цукру в крові. І е, коли у вас буде ось так це все по концепції розплановано, тоді не буде ніяких зривів, не буде е, вечором, не захочеться сильно їсти, а от саме концепція збалансованого харчування, вона е, і заключається в тому, що для найкращого результату, для найкращого самопочуття розплануйте харчування так, щоб на вечір організм уже отримував, щоб за день отримував організм все необхідне, а на вечір вже залишити мінімум, щоб не було ось цих скачків, щоб не було жорів, не хотілося вечором їсти, тому в день потрібно попіклуватися, спланувати, чим ви будете харчуватись. Прокинулись, перекуси, обіди, перекуси, вечері.
Взагалі, що стосується нашого, якщо планувати, скільки в день ми маємо чого споживати і як його розподілити, тому що загальна калорійність нашого раціону, вона має бути рівномірно розподілена протягом п'яти-шести збалансованих прийомів їжі. Тут вже будемо включати ми сніданок, обов'язково обід, вечеря та перекуси. Як у кого перекуси, коли виходить, але вони також мають бути. Сніданок найбільше ми даємо, по калорійності найбільше ми даємо на сніданок та обід. тридцять відсотків всього денної калорійності, денного споживання ми розподіляємо на сніданок. Завдяки нашій продукції компанії Herbalife ми можемо отримати, ми можемо, знаєте, тут збалансувати, тому що якщо ми вранці поснідаємо продукцію компанії, ми отримаємо організм все необхідне, але при тому буде, ви поснідаєте меншою кількістю калорій, ви її зможете розподілити на обід більше, тому що коли за нас продумане харчування, це добре, це ми не включаємось під рахунок, але в марафоні на школах харчування ми вас вчимо будувати правильно свою збалансовану тарілочку, як вона має виглядати, і саме на обід ось цих тридцять відсотків денної калорійності відводиться, тому що сніданок і обід – це максимум, коли найкраще працює травна система, коли організм включений, і це запорука того, що воно швидко перетравиться і вийде з організму. Отож, сніданок, обід по тридцять відсотків, ранковий перекус вісім відсотків. Ви вже бачите, що обідній перекус іде вже сім відсотків, тобто знижується навіть калорійність перекусів, вона різна. Ранку можна більше дати організму, тому що він активний, він швидше це все перетравить, а на вечір уже вечеря – це двадцять відсотків нашої добової калорійності, і м, якщо е, ще потребує організм, можна зробити якийсь вечірній перекус, але далі будемо говорити, оскільки у нас чудове рішення – це збалансована наша вечеря, вечірній коктейль замість вечірнього перекусу, який можна споживати навіть за півгодини до сну, оскільки він швидко перетравиться в організмі і швидко засвоїться і принесе тільки користь, буде, немає взагалі шкоди. Варіанти включення продуктів компанії Herbalife раціон. Дивіться, яка ситуація. Ви можете снідати, ви можете обідати, вечеряти звичайною продукцією, так, те, що у вас під рукою. Але яка вже зараз у нас тенденція на ринку в Україні, та й взагалі по всьому світу, що, на жаль, відразу я говорила про якість продуктів, оскільки чим якісніші продукти, чим, тим краще будемо ми всім наповнювати наш організм. Але сьогодні тяжко говорити про якість, оскільки, зайшовши в наш будь-який супермаркет, знайти якісне, необроблене, повністю натуральне дуже тяжко. Тому е, Ми пропонуємо балансувати саме завдяки балансу, саме завдяки грамотному розподілу можна і харчуватися, і отримувати від того користь. Тому можна, звичайно, саме головне, наша така база, основа, фундамент – це сніданок. Як організм вранці нагодуєш, так і будеш почуватись протягом дня, і так будеш хотіти їсти, тому що вже доведено, якщо ви вранці організму даєте всі необхідні мікро-макрокомпоненти, то протягом дня вже все йде, знаєте, так плавненько, немає якихось таких е, стрибків, немає е, сильно е, потреби, необхідності, там, голоду. І якщо розподіляти так, як рекомендується, щоб обов'язково були перекуси, обов'язково була, був обід, то тоді, звичайно, і на вечір організм уже буде насичений, він уже за день отримає все необхідне, і ось завдяки плавності, завдяки збалансованості нашого харчування ми це вводимо в життя, в життя на постійній основі, і коли організм ось так на постійній основі він отримує, тоді е, ви побачите по собі, по своєму самопочутті, що набагато краще почуваєтеся, і коли організм отримує все необхідне вчасно, то немає ніяких потім зривів і не хочеться його. Я от, наприклад, по собі такий мій результат, колись мені консультант на початку говорив, е, відмовся від м'яса. Думаю, та як відмовитись від м'яса? М'ясо в мене на сніданок, обід і вечерю. Але коли я навчилася ось цій концепції збалансованого харчування, коли я почала давати організму правильно, вчасно і, головне, корисне, тому що завдяки продукції, завдяки сніданкам мій організм насичився якісним білком, я вже взагалі не хочу м'яса на сьогоднішній день, я можу не їсти його там тиждень, інколи помічаю за собою, що тваринного м'яса менше їм, більше вже ста, більше хочеться риби, а інколи взагалі можу собі ціл, цілий день без тваринного, без, без білку бути, тільки, тільки більш такий росли, рослинний білок та й взагалі рослинна продукція. Тому тут завдяки ось цьому нашому грамотному підходу можна навчитись балансувати, і коли організм буде отримувати варіанти того, що потрібно на, на, на рисунку, тому що е, якщо у вас немає часу щось приготувати, якщо у вас е, десь, знаєте, поспішаєте або бачите, що не встигаєте, завжди можна замінити і краще більше спожити якісної продукції, саме краще випити той коктейль Формула один, його можна пити, до речі, до п'яти разів в день, і він е, взагалі ніякої шкоди не, не принесе вашому організму, тільки користь, наситить організм вітамінами, е, всім необхідним. Тому Єдине, дивитися ось цю пропорцію, скільки ви п'єте коктейлів, щоб засвоювався білок в організмі, максимум п'ять коктейлів. Тому, якщо немає часу щось приготувати, немає часу, краще з'їсти продукцію, тим паче, що у нас широкий асортимент продукції, крім коктейлів можуть бути і батончики, і е, томатний суп, і вечірній коктейль, і перекуси, можна е, будь-що зробити і дати організму дійсно якісне, натуральне. Е, що стосується мети концепції нашого харчування, чому воно настільки важливе нашому організму, тому що ми всі піклуємось про те, щоб бути здоровими, щоб мати енергію, щоб мати настрій, так, тому що це все взаємопов'язане. І ось е, саме концепція збалансованого харчування нас цим забезпечує. Коли ми навчимося, як правильно, коли ми будемо давати, тоді ми, звичайно, будемо бачити результат. Концепція, е, вона, це харчування збалансоване двадцять чотири на сім, воно нам створить стабільний метаболізм, стабільні обмінні процеси. Коли кожного ранку прокидаєтеся, коли гарно працює травна система, тоді зрозуміло, що і всі вітаміни гарно організмом засвоюються. Мета концепції збалансованого харчування, вона полягає в тому, щоб забезпечити профілактику, щоб не було ніяких дефіцитів. Тому що, дивіться, якщо е, часто так до знайомства з продукцією компанії Herbalife, коли проводиш консультацію, чуєш від людей, що вони там були на дієті і пере, починають перераховувати, які ж дієти. Буває, диво дивуєшся, що ще й така дієта є. Це вони себе обмежують якимсь одним, споживають на постійній основі один продукт, один вид е, продукції взагалі обмеження. І коли організм недоотримує необхідні вітаміни, е, починається дефіцит цих вітамінів в організмі. І перший прояв дефіциту – це запалювання. Після запалення, коли його не прибрати, дефіцит, коли не дати необхідне, ідуть уже хронічні захворювання. І ось тут уже тяжче працювати і тяжче це все виправляти. Тому що, тому концепція збалансованого харчування заключається в тому, що ми маємо ось цю дати організму все необхідне, мозаїка продуктів має бути широкою, щоб організм споживав все необхідне, що отримував якісне і е, всі необхідні мікро-макрокомпоненти. Мета концепції збалансованого харчування – це те, щоб сформувати здорові звички на постійній основі.
Тобто ви вчитеся, як правильно, і впроваджуєте їх в життя, це не на місяць, не на два, а взагалі на, назавжди. Тільки тоді, коли ви навчитеся правильно, ви будете мати результат. Не буде скачків, не буде скачків, ой, почала харчуватись так-то, отримала зміни. Чудово, перейшла знову на те, що було до, і знову ж таки немає, немає да, тих бажаних результатів, і вони не утримуються. Отож, для того, щоб навчитись утримувати свої зміни, для того, щоб навчитись утримувати своє здоров'я, звичайно, потрібно саме здорові звички, щоб вони у вас були на постійній основі. Також концепція харчування, вона заключається в тому, що висока якість життя двадцять чотири на сім, без зривів, без крайнощів, без ніякого дієтичного стресу. Ви знаєте, британські вчені, вони провели дослідження і е, взяли групу людей, одна група людей харчувалася якісно, збалансовано, а інша група людей так, як, як завжди, як коли прийдеться, коли є, коли є той сніданок, коли немає, коли пропускається обід, вечеря або навпаки на вечерю е, дається найбільша кількість цього калорій споживання. І що вони побачили? Що мозок людей, які харчуються двадцять чотири на сім, з концепцією саме збалансованого, він працює в людей набагато краще. Рівень ай к'ю навіть у цих людей вищий, представляєте, чим тих, хто не харчується збалансовано, чи в тих, хто пропускає, хто невчасно дає, коли організм не отримує вітаміни. Тому що коли ми бачимо, да, ми дивимося на людину і ми можемо зрозуміти, якщо там в неї занадто лишня вага, тобто вже зрозуміло, що вона не дотримується цієї концепції харчування, або коли є якісь запалення, коли є якісь хронічні хвороби, то тут уже зрозуміло. Але от саме мозок дослідити, і що він дійсно краще працює, ті люди, які гарно, правильно харчуються, вони навіть структуровано висловлюють свої думки. І, звичайно, коли ти бачиш, що в організмі все працює налагоджено, гарно, то ти розумієш, що ти на правильному шляху, що ти, ти рухаєшся і стаєш кращим. Тому я вам всім цього і бажаю, щоб саме концепція збалансованого харчування у вас була на постійній основі, щоб ви харчували, щоб ви розуміли, як правильно. Сьогоднішня лекція – це ще одне нагадування, для чого це нам, тому що е, всі ми хочемо бути здоровими, всі ми хочемо гарно почуватись, і щоб наше оточення також е, таким самим було. І коли ми будемо більше дізнаватися, більше знати, мати, розуміти, мати оцих навичок, умінь, тим, звичайно, ми будемо допомагати нашому організму допомагати оточуючим, все-таки впроваджувати в життя ось ці наші здорові збалансовані звички. Дякую вам за увагу, дякую, хто був сьогодні з нами на лекції. У нас наступна лекція буде проходити вже двадцять третього червня о восьмій годині. Дуже важлива тема, саме збалансоване харчування для серця, для здоров'я серця. Серцево-судинна система зараз одна з най таких болючіших проблем сьогодення, дуже багато проблем, і будемо розглядати з вами, як уникнути, щоб бути здоровими і щоб наше серце працювало як годинник, що для цього потрібно. А сьогодні, можливо, хтось має якісь свої відгуки, свої результати. Буду вдячна, якщо поділитесь, якщо нам розповісте, як ви впроваджуєте в життя ось цю здорові звички, чи легко воно вам дається, тому що я знаю по собі, що, звичайно, відразу тяжко, особливо перші кроки робляться найтяжче, але коли ти заходиш в ритм, коли ти вже заходиш, будь-яка звичка в нашому організмі, вона двадцять один день, вона для того, щоб вона прижилася. І коли ось ти проходиш двадцять один день, потім дев'яносто днів, а потім уже на постійній основі, от я, власне, три роки харчуюся, і м- я вже розумію, що ось це збалансоване харчування, це для мене, знаєте, звичайно, тільки так і має бути. От вранці прокинувся, почистив зуби, ви не думаєте, чи потрібно ті зуби чистити, воно у вас вже йде на, на автоматі. І я вам бажаю, щоб харчування у вас також було на автоматі, щоб ви знали, що сніданок, обід, вечеря, перекуси обов'язково мають бути, обов'язково мають бути якісні, і ось це запорука вашого здоров'я. Отож, є у нас ті, хто хочуть поділитися? Бачу, ліс рук. <laughs> Якщо немає, то я всім вам бажаю гарного вечора, гарних сновидінь, дотримуйтесь режиму дня, і оце все в комплексі буде вам приносити ваші зміни, те, що ви собі ставите, які цілі ви хочете досягти, ви їх обов'язково досягнете. Так, тоді призупиняємо лекцію, запис лекції.